Yurik Trader, крипта тут, розумний аналіз, чіткий маршрут.
Всім привіт! Розглянемо глобальну картину по біткоїну і коли можна очікувати нового циклу росту. І знову будемо порівнювати теперішню ситуацію по біткоїну з кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого року. Будемо порівнювати <clears throat> синю лінію – це баланс Федерального резервного банку, зелена лінія – це процентна ставка Федерального резервного банку і помаранчева лінія – це рівень безробіття. В січні двадцятого року безробіття від три з половиною виросло до, виросло до вісім і шість процента, поки біткоін, біткоін знайшов дно і почав новий цикл росту. Зараз ми бачимо ситуацію, що рівень безробіття вже давно збільшується. Від три з половиною він вже пару років збільшується, зараз він чотири і чотири. І я хочу бачити безробіття, щоб збільшилося хоча б до шести процентів, поки я буду думати про початок нового циклу росту. А процентна ставка Федерального резервного банку, як ми бачимо, в кінці дев'ятнадцятого року сильно впала. Тому зараз я також хочу бачити швидке падіння процентної ставки до хоча б трьох процентів, щоб я міг думати про початок, е, циклу росту. А синя лінія – це баланс Федерального резервного банку. Як ми бачимо, він вже не знижується, він вже почав заокруглюватися. Вже пройшов один тиждень, як два тижні, як він почав рости. А в попередньому випадку в кінці дев'ятнадцятого-двадцятого року ми бачили, що він ріс двадцять сім тижнів перед тим, як біткоін знайшов дно і почав рости. Тому якщо очікувати, що цього разу також треба буде чекати двадцять сім тижнів, це може бути літом. І розглянемо локальну картину по біткоїну. Тут поки що нічого не змінилося. Буду пробувати відкривати ставки на падіння. Якщо побачу гарну локальну структуру на дрібніших таймфреймах в районі дев'яноста одної тисячі доларів. Також буду дивитися, розглядати ставки на ріст від вісімдесят з половиною тисяч доларів і ставки на падіння від дев'яносто чотири тисячі, дев'яносто шість тисяч і дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять тисяч. Це все будуть гарні зони для розвороту ціни.
І коли буду відкривати ставки, угоди, я обов'язково про це напишу в своєму телеграм-каналі, тому переходьте в нього по посиланню в відео. А хто хоче заробляти зі мною як на рості, так і на падінні, можете зареєструватися на біржі Bingx, яка є одною з найбільших бірж, і я торгую на ній вже більше двох років. І новим користувачам вона дає більше ніж п'ять тисяч доларів бонусу. При реєстрації ви получите від десяти до тридцяти доларів, після підтвердження особи отримаєте від п'яти до п'ятисот доларів, перший депозит до п'ятисот доларів і при першій угоді до п'ятисот доларів, а також після депозиту і першої торгівлі можна отримати від десяти до чотирьох тисяч бонусів. А також кожен день є якісь акції і бонуси, в яких можна реєструватися і отримувати додаткові бонуси. На ті бонуси можна торгувати, а прибуток вже виводити на свій кошельок. Тому реєструємося, час обмежений для тих бонусів.
Дякую за перегляд, друзі. Підписуйся, щоб не пропустити наступний аналіз. Ринок рухається, ми слідкуємо. До зустрічі в наступному відео. Yurik Trader. Торгуй розумно. Yurik Trader. Торгуй розумно.